Згідно статистики, впродовж останніх років в Коростені спостерігається позитивна тенденція до зменшення виробничого травматизму. Разом з тим залишається проблема, коли рівень травматизму на підприємствах наче зменшується, а рівень зазнати травматизму зростає. За 9 місяців 2016 року в нашому місті сталося 5 нещасних випадків на виробництві.
З яких один випадок зі смертельним наслідком, внаслідок, коли працівник загинув в ДТП під час виконання своїх обов'язків, два випадки смерті на виробництві внаслідок незадовільного стану здоров'я працівників і два випадки травмування працівників на виробництві. Також сталося два професійні захворювання на підприємствах нашого міста за 9 місяців цього року.
Як відзначив Андрій Єфимович, керівник підприємства має суворо дотримуватися законодавства з охорони праці, проводити відповідні інструктажі з працівниками та інші заходи, які знизять ризик виникнення виробничого травматизму.
Сюди входять це в першу чергу невиконання або незнання інструкцій з охорони праці, неякісне проведення інструктажів, навчання з охорони праці, порушення правил безпеки по експлуатації механізмів, устаткування, порушення правил дорожнього руху, неякісне проведення медобстежень. І на другому місці серед причин травматизму це технічні причини, це застаріле обладнання, це конструктивні недоліки у будівництвах, спорудах, устаткуваннях працівників. На третьому місці психофізіологічні причини, це травмування працівників внаслідок протиправних дій інших осіб, внаслідок незадовільного стану здоров'я.
Наряду з виробничим травматизмом стоять причини виникнення нещасних випадків на підприємствах.
Хочеться звернутися сьогодні до керівників всіх підприємств, установ, організацій міста, що безпека ваших працівників в першу чергу у ваших руках, тому що згідно якраз 13 статті Закону України про охорону праці, саме роботодавець зобов'язаний створити сьогодні всі умови для працівника, щоб він міг нормально працювати і не отримував травми. І також пам'ятайте, що керівник підприємства в першу чергу відповідальний за охорону праці на підприємстві.